Вітаю глядачів мого каналу. Тут мені понаписували вопроси, ті, що я не сказала по Вознесеновському району. Я їх виписала, те, що я пропустила. До речі, технікум на Міра, я сказала про нього там. Передивіться, поклацайте. Так, медінститут. Бачите, я за нього забула взагалі. Будь ласка, карти покажіть від цього часу е- і до кінця жовтня мені ситуацію з руйнуванням будинків е- різного плану, учбових закладів, цивільних, е- все, що больниць, тобто це все я хочу інфраструктуру, я хочу подивитися то, що я не додивилася. По Вознесенівському району, це лівий берег. Будь ласка, покажіть мені то карти, покажіть мені медуніверситет наш, чи встоє він. Я вам скажу, що будуть по ньому бити. Будуть. Це потенціал карта, але все ж таки там буде зміна фази, буде йти е, якась проблема. І ну, тут перевернута йде у нас е, по землі п'ятірка. Я думаю, що там все ж таки вони десь попадуть. Остальні карти нормальні. Це зміна фази. Тобто йде, буде йти якась е, ситуація іменно дуже негативна по землі. Е, а це ж і люди, і матеріальне, то чого воно буде йти? Розумієте? Ось, то я думаю, що таки все-таки, да, там нестабільна ситуація, нестабільна. Але працювати будуть, будуть працювати. Даже цю карту я б не так дивилась, як оту п'ятірку перевернуту. Якби вона була не перевернута, хоча б в позитивному плані, то я б сказала, що ні. А так, є там яка, якась можливість. Да, вона може невеличка, але воно там десь рядом щось прилетить. Так, психі, психдиспансер, це отой, що на Сідова.
Психдиспансер, гляньте, опять та ж карта, ті ж карти випадають. Ха, цікаво. Я вам хочу сказати, що, що там будуть проблеми матеріального плану, і буде навіть якась е, частина больниці, е, ну, чи вивезуть їх там, чи що, щось таке буде. Але в цілому, в цілому, руйнувань ці кар... О, а ну, от, пожалуйста, пожалуйста, зміна фази і башня перевернута. Але все ж таки воно буде йти не дуже, воно буде йти по, по зм'якшеному варіанту, бо воно в перевернутому плані. Ну, це на цих єгипетських таке опис, опис цієї карти. Так, бачите, буде і там весело. Але цих людей там будуть кудись вивозити, судячи по всьому. По тим картам, по е, кубкам, вісімка кубків, це обрізання, це е, як розставання, таке, знаєте, зі своїм, з... така тяжка, з тяжким серцем розставання. Так, що тут у нас ще по списочку? Площа Маяковського. А вона називається так, площа Маяковського? Ще не перейменували її. Ну, я бачу, що там фортуна перевернута і даже може і там теж жахнуть. Може таке статися. Оця карта, вона показує обман. Обман військовий іменно. Тобто будуть якісь оті суки здавати е, ці міста. І там ще ж далі дитяча, далі йде больниця туди. То вони ото так здають, здають. Ну, я не скажу, що буде дуже якось так прям. Не скажу, ні. Бо буде вже так якось, тут дві королеви падають, більш-менш там порядок буде. Ну, якась ситуація буде така, знаєте, неприємна.
Так, телевежа наша. Телевежа. Там же вже були вибухи по ній. Телевежу покажи, будь ласка, запорізьку карти, чи буде вона ціла, чи що з нею трапиться до кінця жовтня. Подвійна ситуація буде, люди. Вони будуть ще дивитися, вони ще думають про неї. Ще думають, але її там щас прикривають. Ну, от, пожалуйста. От, пожалуйста. Дуже зараз активізувалися оці Д Р Г, оці зрадники. Дуже активізувалися. Дуже. Ну і буде нервова обстановка. Так, вони будуть. Будуть вони туди лізти. Але <coughs> не факт, що, не факт, що там, ну от, розумієте, сила перевернута, сил немає її охороняти. Будуть здавати, будуть здавати. Опять будуть давати ті координати, будуть здавати. Опять в тому районі будуть удари. Біля той телевежі. Так, інтурист. Інтурист. Готель. Готель «Інтурист». Ну, так, теж щось воно таке, але новини непогані тут будуть. Сказати, що тут будуть страшні руйнування, не скажу. Але будуть, будуть проблеми. Ось по дев'ятки нема самодостатності і фортуна перевернута, але тут вдача, тут гарні новини і свобода, тобто чогось такого страшного з інтуристом, ну, теж будуть якісь проблеми, але тут, бачите, який дядько сидить, то він буде наводити там порядки. Там дуже строга дисципліна. Кругом, у нас кругом будуть проблеми. Вдарять по обладміністрації, і там у усіх шибки повилітають вокруг. Розумієте? Але я не бачу, щоб тут було так, як ото башні, там, смерті і все таке інше. Дом взуття на центральному бульварі. Давайте подивимося. І оту всю споруду. Великий, там дом великий той. Дуже великий. Там пошта, той весь дом той. А, то, то інший вже, мабуть, дом. Теж буде жертва, там подвійки, неопределенність, нервова обстановка.
Будуть погані новини. Будуть погані новини. Буде там жертви, жертви будуть. От, жертва буде цього будинку. Ще й двійка. Але не впевнено, не впевнено. То або воно буде в жовтні, або е, трошки там пізніше. Але по двійки вони, тут така ситуація, похитна. От. Похитна ситуація по двійки. Але от оця карта, звісно, каже сама за себе зразу. Так що так, це доповнення було. Ну, погані новини тут, тобто, хоча тут справедливість, тут королева, так, якось дом вціліє, звісно. Але тут е, будуть проблеми з цим домом великим, в якому, ну, це домобої. Будуть проблеми, але з якої сторони, це ж непонятно. Руйнування такого страшного не показують карти. Ну і давайте зараз дамо головне питання таке. <laughs> Давайте на закуску. Я подивлюсь на декількох, на декількох. Хоча давайте ні, давайте я зроблю це в іншому відео. В іншому відео. Якраз десять хвилин, нормально, все ви передивитеся. Люди, я зараз зроблю дуже цікавий розклад. Не тікайте з дому <laughs> далеко. Я вам анонсую, зараз я зроблю розклад на П П О наші. Тобто чекайтеся його. Почуємось, па-па.